Добрий ранок, мої любі діти! Мене звати Мар'яна Миколаївна. Привіт-привіт! Дуже рада знову вас сьогодні бачити. Я сьогодні хочу запросити вас у чарівний садочок. Погляньте, у чарівний садочок. Але для того, щоб туди потрапити, нам потрібно з вами виконати деякі завдання. Послухайте уважно і скажіть мені, яка зараз пора року? Так, дітки, зараз осінь. А яким кольором наша осінь? Яка вона? Вона золота, так? Вона жовта, різнокольорова. Так, дітки? Молодці. Дітки, а що восени дозріває на деревах у садку? Погляньте, що це? Це яблучка, так? Так, дітки. А ще що дозріває? Погляньте. Що це? Це грушка. Так, дітки? Молодці. А як ви гадаєте, кого ми можемо зустріти у садочку? Так, звичайно ж, їжачка. І їжачок вас запрошує на таночок з ним. Молодці, дітки, ви дуже гарно танцювали з їжачком. Було весело, так? А зараз скажіть мені, будь ласка, як ви вважаєте, а який на дотик наш їжачок? Він колючий. А чому, дітки, він колючий? Тому що у нього що? Голочки, так? Голочки. А як ви гадаєте, для чого потрібні голочки їжачку? Для того, щоб йому ховатися, захищатися, щоб збирати на голочки груші, яблучки та сливки, так? Так, дітки, молодці.
А зараз я хочу вам розповісти віршик про їжачка-хитрячка. Ви уважно послухайте і вивчимо його з вами разом. Добре? Слухайте уважно. Їжачок, хитрячок, із голок та шпичок, пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку і збирає на голки груші, яблучка, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. Так, дітки? Так, дуже гарний віршик про їжачка. Давайте послухаємо ще раз. Хто запам'ятав, повторюйте разом зі мною. Їжачок, хитрячок, із голок та шпичок, пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку і збирає на голки груші, яблучка, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. Так, дітки? Так, молодці. А тепер скажіть мені, будь ласка, про кого ми вчили віршика? Про їжачка. Дітки, а що робив їжачок? Що він робив? Він збирав груші, яблучки та сливки. А потім що він зробив? Позвав весь рід у гості, так? Який молодець наш їжачок! Він і вас, дітки, запрошує до себе на гостини. А зараз нам час прощатися. До побачення, мої любі, до нових зустрічей!